Вань, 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 виходь. Ні. У мене е, пентхаус, квартира, пентхаус, поверх другий, квартира сьома.
Дякую.
Пентхаус, я тобі зараз скажу, який. Е, вроді, вроді перший.
Все чудово, дуже дякую.
Ага. Шафи там є, доступ вроді маєш мати.
Дякую. Пентхаус перший, що? Квартира, другий поверх, квартира сім? О, квартира. Отут. Тихо, я заглушив. Не та кнопка! Усім hello, друзі, хто заходить на дане відео, з вами на зв'язку я, Vnuk, і сьогодні ви побачите оновлення, яке вийшло на сервері Nexus R P, це квартири та стоянки до них. Також можна розкладати свої меблі, купляти, дуже гарно все зробили адміністрація цього проекту. І також ми передягнемо цього красивого мужичка і будемо далі дивитися оновлення. Гарного перегляду, став подобайку та коментар. Економ. А чому у нас тільки економ, блядь? Ну ладно. Підтерти.
Та в тебе зарплата п'ять п'ятсот, ти що, не можеш собі дозволити комфорт?
Так, бач, не йде. Я викликав. Так, а можна... А, можна цей?
Не пиздіти.
Ні, ага, ні. Сісти. Це що? Навігатор. Це що, контакти не так. О, їбать, приїхав. Тихо.
<clears throat> Мовчу.
Добрий вечір. А, <clears throat> доброго вечора. А чо ти сигналиш, я чую. Ось сюди, будь ласочка, я там на карті показав. Але недорого, так, грошей нема. О, за триста, за триста поїдемо. Але я надіюсь, ти не тракторист, правда? Бо я не такий. Я по дівчаткам.
Е,
А чо ти мовчиш, пане таксист? Ж мене не чути?
Він тебе, він тебе відкрито ігнорує.
А як мікрофон? О, о. <clears throat> Добрий вечір, мене чути? Доброго вечора.
Ти не внушаєш довіру, Іван.
Він зі м... Він мене ігнорить. <clears throat> Я ж перезагрузив чат. Пане водій!
<clears throat> А я?
Христос воскрес, казали, знали? Ви чули? Чув, бо посигналив.
Я так зрозумів, у вас сигнал то так, якщо ви мене чуєте, не посигнальте ще раз. О, файно, їдемо далі.
А, а якщо ні, то два рази треба посигналити.
Та, він ж раз посигналив.
Ні, якщо, ну, якщо ти ставиш питання, він погоджується, то сигналить один раз.
Добре, добре. Давайте домовимося з вами так. Я запитую вас, як ваші справи. Якщо добре, сигналите раз. Якщо не добре, два рази. О, чудово! То є файно.
Пішла розмова.
Як день прийшов? Тоже файно. Я ще з сигналом не спілкувався, ну ладно. Так, надійшов виклик від гравця код нуль. Ой, там когось з наших вбивають. Я не поїду. То далеко, я. Я зайнятий.
Розмовляєш з таксистом, у вас дуже зручно
Давайте так, якщо довго в таксі працюєте, сигналите раз, якщо ні, то два. А, ну хорош. Ти вже на опиті, та? То добре.
мабуть, сигналить всім.
Так, мені написали, їдь в лікарню, але я вже їду, заберу свою машину і поїду в лікарню.
Вже на своїй.
Та ви на світлофори не ставайте, дайте трошки газку, газ в пол. Так би мотор так гин. Ну ти поняв, да?
І мотор якраз гинь під горку.
Ти би ще поворотники включав, взагалі б чудово було. Тихо, там пішохід. Збий його, збий, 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 збий!
Вань.
Ей. О! Тихо. Моя бібіка. Ой, він мав відкритися, та? Ну то нічого. Тихо, тихо, я так давно на ній не їздив, що я вже забув, що вона так дрифтує. Тихо, маленька, тихо. Прррр, конячка. Прррр. Ва. Я вже не маю тих таких документів, що можна закон порушувати. Тут можуть і штраф в'їбати. І не тільки штраф. Та й мене можуть. Але файно я йому дав пописку.
Ой.
Мінус два слупа, ну то нічого, не я один такий. Тихо, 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 що ти робиш? Ти чого так без аварійки розвертаєшся? Ти що? А я б ще хотів чувака попросити ключ від машини якоїсь, а зараз я приїду на машині і це не вийде, ну ладно. О. Тихо, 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 тихо. Агент, доброго вечора.
Добре.
Хлопці, ви на титул?
Та-та-та, підкиньте на титул.
Масочки знімайте, громадян.
А де Джейсон дівся? Мені треба Джейсона. Він пропав.
Це все?
Вань, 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 виходь. Ні. У мене е, пентхаус, квартира... Пентхаус, поверх другий, квартира сьома.
Дякую.
Пентхаус, я тобі зараз скажу, який. Е, вроді, вроді перший.
Все чудово, дуже дякую.
Ага. Шафи там є, доступ вроді маєш мати.
Дякую. Пентхаус перший, що? Квартира, другий поверх, квартира сім? О, квартира. Отут. Тихо, я заглушив. Не та кнопка! Не та кнопка. Ви пристебнули пасок безпеки. Це закрито, я відкрив. Закрий. Поїхали. Так, е, пентхаус, перший, другий поверх, квартира сім! Я думав, що вони полетіли. Блядь, мінус фара, йоп той. А.
Да.
Попав на бабки, блядь.
Ну, так собі їздиш, якщо чесно.
А, тут такого можна ставити машини, да? Ну давайте десь тут припаркуємо. Біля Тойоти Кемрі. <laughs> Біля сміттєвого баку. Ну, те, що моє Камаро тільки не було.
Ну.
Вау, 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 а це що за раритет такий? Тихо, тихо, дивись, один, другий. Джеймс Бонд.
Йой.
Беха, я течу по ній, йопта, ще й дві бехи. Так, о, це тут вроді, да? Тихо, е, другий поверх. Ага, ой. А, а де ліфт? Не ліфт, ходи, ліфт. Що це взагалі? А, во. Добрий день! О, файно. Так. І що? Ну той самий поверх, ти що, дебіл? А, во, то тут. О, натисни. Е, то не той. Так, другий поверх. Е, квартира сім. п'ять. А є номери? А тут є номера? О, квартира чотири. Квартира три, значить на ту сторону. Їбать, тут коридор. Квартира п'ять, шість, сім. Нам сюди. Да! Нам сюди. На ручку? Да. О! Поясі, а де меблі? Я розумію, сьогодні...
Ма?
До речі, сьогодні ранком завезли оновлення. Це додали такі квартири, і ти можеш купу... їхати в магазин меблів, купувати меблі і потім їх розставляти. Картини, вазонки, меблі, кухню, ванну, все, що хочеш. Я так поняв, Джейсон балкон поставив і вазонок. Ну, стане, в принципі. Я хлопець не цей.
А що вам щось ще треба?
Так, а, во, він шафу поставив. Тихо, тихо. А можна? Е. А, во, шафа. Але. А, у вас немає права. Я понял. Ага, значить, одна моя на Е, а його на Е. Я зрозумів. Добре. Так, а тут на що? Ага. У хуясі тут кімнат. А, во, він же ванну вклав. Ну, хоч є де покакати. Добре. Капець він грошей має.
І помити.
Ця квартира коштує пару мільйонів. Ой, от тут можна було туалет зробити. Ладно, а тут у нас... А, ні, у нас є ліжечко. Ну, тут помістимося. Так, дякую. Ой, навіть картинка є. Тихо, тихо, я хочу зацінити це. Ні, краще без того. Єбать, тут заплатити можна. Цікаво, скільки він заплатив за цю квартиру. Ну нічого, нічого. Ми йому десь часом теж поможемо. Мені цікаво. Ну, сьогодні ранком вийшло оновлення, люди цього давно чекали, напевно, всі купили. А скільки поверхів тут, до речі, є? Я так... А, тут навіть мінус, мінус один є. А що там? Тихо, тихо, там мені про... Ой, нічого собі. Скільки тут парковочних місць. Народ, ви подивіться, а можна купити і парковочне... А, зайнято. Все тупо зайнято, ви подивіться. Все просто зайнято. Мені цікаво, чи я можу свою машину поставити. Зайнято, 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 зайнято. Капець. А там ще було мінус два, по-моєму, да? А ну давайте, мінус два. Мені здається, теж все зайнято. Зайнято, зайнято. Ну, це просто, дивіться, як люди все скупили. Це капець. Ого, качка. Так, ну, да, я думаю, ну, то все, напевно, зайнято. Тут парковочні місця. Ще якщо ти квартиру вибив, то я сумніваюся, що ти виб'єш цей. Добре. А так можна вийти? Типа, от, ворота нам відкриють? А, це, напевно, треба під'їхати на машині і посигналити, я зрозумів. Ну, кімнатна і все. Ну, нам квартири не треба, нас підселили. Добре, давайте ще переодінемо цього мужчинчика. Так, а вихід у нас... Ага. Десь вікно в когось розбилося, то не я. Гравець вийшов з гри. О, а що ти тут трешся біля моєї машини? А, добрий вечір.
Добре.
А що шукає? Закладочку?
М, Не роздивляємося. Закладочків тут нема, все ложиться.
А що роздивляємося?
Машину.
Машину.
А що сподобалось?
Ні.
М, Ні, просто цікаво.
Я зрозумів.
Ходять тут всякі, роздивляються чужі машини, бля. То капець.
Обережно.
Обережно.
Двері зачиняються.
Та що ви так всі підбігли, блін? Поняли, я вам палець мені вихлопнув.
А що?
Так, магазин люкс одягу. Ну давайте зацінимо, але я думаю, що мені там гроші не стануть. <laughs> Магазин. Так, от, шоп. Ні, давайте припаркуємося як нормальні люди, а не як інваліди. Це не для мене магазин. Можна мені дешевший? Е, так, у нас же є преміум одяг. Е, є також преміум одяг, а є магазин одягу. Добре, давайте в преміум під'їдемо. Зверху, зверху вниз будемо йти. О, ти бачила ціну взагалі, а? Кросовки білі Nike мільйон двісті. Це, це дорожче, ніж квартира. Це якщо... Так, ну тут теж солідний райончик. О, паркуються тут всякі. Я закрив? А закрийте ту машину, йоп. А, я відкрив. Ні, закрив. Ех.
Нема нормальних.
І скільки там міста і слотов?
А, зараз. десять кілограм.
Мгм.
Скільки коштує, не знаю.
І скільки?
Давно брав.
Ага, зрозумів. Все, дякую.
Все, давай, на связі.
Давай.
Я його не знаю, але ми на зв'язку.
На якій связь?
Ну, я його не знаю, ми на связі. Там кенти, діла туди-сюди. Ну, я його не знаю.
Але
Але він оцінив мій лук. Два люблячих серця Антон Гаргрон і, Вла...
Так, я
і Влад вели свої шлюбні узи. Що? Два пацана?
Ну, який толерантний у вас.
Привітаємо нову пару штату. Два пацана? Радісна новина? Ще яка це радісна новина? Фу! Пацани. Я, напевно, однокімнатну знімаю. Так я надіюся, тут нікого не знесу. Воу! Тихо? Живой, здоровий?
Нормально все? Да-да-да.
Все нормально.
Ой, а що це з цієї B M W? Ой, там знов різався. Та... А, мам? Що це було? Я просто заглушив мотор. Блять.
Якось ти не так заглушив мотор.
Мінус бампер. А можна його в багажник кинути? <laughs> Я на то місце більше не стану. Що, я знов заглушив. То нормально, виходить? Ура. Вийшло. І так, давайте спробуємо надіти нашу форму, як воно буде виглядати. От мені дуже цікаво. Третій поверх. Блін, два рази нажав Escape, вибачаюся. І так, а, нам треба надіти масочку, надіти оцю кепку і зараз надіти форму. Подивимося, що буде і чи взагалі не забагується. Почати робочий день і тактично. Ага, воно кепку знімає. А, ні, став. О! Чудово. Тільки маска там була балаклава з черепом у чувака. І ще такого надіваємо бронік і, і такого робимо. Автомат в руки. І ми серйозні типи. Да, все, ну що ж, друзі, всім дякую. Подивилися оновлення. Переділи цього красивого машину. До нових зустрічей.